Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Березень вкотре нагадав, що під час його панування ховати далеко теплі куртки не варто. Що очікує нас надалі на цьому тижні? До середи ще впливатимуть атмосферні фронти. З двадцятого числа починається панування поля підвищеного атмосферного тиску і також з четверга нарешті поступове підвищення температурних показників. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого числа на територію України все ще впливатимуть атмосферні фронти із півночі та північного заходу вони переміщуватимуться, тому завтра очікуємо по південно-східних регіонах, а в денні години також і у північних областях невеликий мокрий сніг. В середу у багатьох регіонах України, окрім західних та південних областей, також невеликий мокрий сніг, а от у східних навіть може бути помірний. Починаючи з двадцятого числа вже у більшості регіонів України пануватиме погода без опадів, адже її вже формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Вітер переважатиме південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Зверніть увагу, що завтра в південних, центральних, Сумській та Харківській областях можуть бути його пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності. Найближчі два дні ще будуть досить прохолодними. Температура в нічні години вісімнадцятого та дев'ятнадцятого числа у більшості регіонів України становитиме нуль вісім морозу, а ось в Карпатах навіть до мінус тринадцяти градусів. Денні максимуми також досить стримані, всього нуль сім тепла. Починаючи з двадцятого числа, поступове підвищення, вже нічна температура від одного тепла до п'яти морозу, а денні максимуми за рахунок прояснень і березневе сонечко вже прогріватиме приземний шар повітря більше, тому становитиме плюс п'ять, плюс десять у більшості регіонів, по південно-західних областях навіть до плюс тринадцяти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.